Доброго ранку, ми з України. Зараз двадцять восьме травня, ранок, шоста година, і ми вирушаємо в далеке село Бірки. Це старинне козацьке поселення. Спочатку воно було хутором, а потім розрослось таке велике вже село. І ми туди вирушаємо в подорож до бабусі Тетяни, а також ми і трішки і місцевість подивимося. Подивимося ми села, будемо проїжджати і Великі Сорочинці, потім буде Романівка, Загрунівка і село Бірки. Це ми зараз якраз на Сорочинці мандруємо. Це така траса. Ще поки їхати дуже гарно. Сонце тільки починає світити. Це ми вже під'їжджаємо до криниці Лелека. І по традиції повинні сюди під'їхати і відкрити оцю ляду, заглянути в колодязь, і тоді буде всім путникам, які подорожують, буде щастить. Ми так завжди робимо. Ну і прощаємося із лелекою. Ось таке місце, там альтанка є чудова, де можна перекусити, відпочити. Ось таке гарне місце. Погода зранку хороша, і їхати велосипедом дуже непогано. От, вже проїхали дев'ятнадцять кілометрів, і далі буде, будуть Великі Сорочинці село. Чому воно так називається? Тому що сорок ченців. Це ще времена були татаро-монгольського іга, і там була ченці жили в цьому місці. І так і називались сорок ченців. А зараз воно називається Сорочинці.
Це гора якраз Сорочинська, млин такий стоїть, традиційний. І через півтора кілометра будуть Сорочинці. От уже скільки тут, двадцять шість кілометрів проїхали. Це ми вже в Сорочинцях. Вон даже є винотерапія. Ось таке. Ну, нам туди не треба, ми направо повернули і будемо їхати вже на Романівку через ліси. Дорога буде дуже тяжка. Зараз їхати нормально, і асфальт є такий, хоч в деяких місцях і він трошки розбитий, але їхати нормально. Включили навігатор, тому що тут є такі місця, де можна і вліво, і вправо повернути, і Бог зна куди заїхати, і ні в кого буде спитати даже, де ти знаходишся. Так що без навігатора, навіть в другий раз, і то я включив навігатор. Він чітко показує нам дорогу. Вже тридцять один кілометр проїхали. Дорога поки, можна сказати, гарна. Ну ось ми вже <laughs> виїхали на дорогу, яку я назвав дорога чистилище. Чому так? Тому що велосипедом їхати по ній нереально просто. Ми бачимо щебенка, пісок. Ми знаємо, що по піску дуже трудно їхати. По щебенці теж, то що вона гуцикає все время, хоч і велосипед із амортизації, там, от хвилями отакими ще йде. Не просто ще щебенка, а ще й хвилями от такі місця. Практично вся дорога от в хвилях. І от як можна по ній їхати? Там навіть пішки йти і то тяжко, мабуть. Ну ми, нас це не лякає, і ми їдемо далі. Ось така альтанка, ми на обратному шляху тут поїмо. Ще поки ранок, їсти не дуже хочеться. А на обратному шляху ми сюди заїдемо і поїмо якраз. От їдемо через отакі лабіринти лісові. На швидкість не вважайте увагу, тому що вона завищена. Ну, для відео вона зроблена завищена. Ми ж не можемо тут плестись як черепахи і показувати, як ми черепахами тут. Так що швидкість завищена, щоб відео було більш-менш форматне і вложитися в формат. Ось такі місця. Їхати, звісно, хорошо. Природа, птички співають. Ну, ранок.
Ліс, ліси тут змішані, і соснові, і берези ми бачимо, і акації. Ось ці знамениті гриби, пам'ятник грибам. Тому що тут дуже багато грибів, і практично з, з багатьох місць сюди приїжджають по гриби. Гриби тут прямо в кошик самі плигають. Так що тут таке дивовижне місце. Так, повертаємо ми на Романівку. Тут направо. Повертаємо на Романівку. Ну, дорога погана, щебенка. Е, місця тут дуже такі живописні, то що е, столітні дуби. Такий дубовий бір. Дуби дуже мощні. Багато, ну, десятилітні дуби стоять. Це вже ми в Романівці їдемо. Ось такі місця. Ось повернули. Ну, там і видно на навігаторі Романівка показує. Ось такі є хуторки невеличкі для дороги. Місця дуже красиві. Таке озерце є. Там і лелека в гнізді сидить, он там є, видно. Дорога теж не дуже хороша, просто щебенка, ну, чуть-чуть укатана. От і все. Далі почнеться опять дорога чистилище. Такі діла. Так що зараз ми направо повернемо і будемо їхати вже в Загрунівку. Ось так ми Романівку проїжджаємо. Це вже ближче до Загрунівки. Щебенка, пісок, буцикає, але ми їдемо. А це вже Загрунівка. І тут такі місця. Міст переїжджаємо і починається більш-менш похоже на дорогу. Вона асфальтна, ну, розбита технікою, звісно. Але вже їхати більш краще. Зліва ми бачимо таку крамничку. Тут обично і каву можна випити, та й відпочити, місця хороші. Таке озерце, ми бачимо, там рибак сидить, ловить. Ми зараз до нього підійдемо, спитаємо, що він там <laughs> ловиться чи не ловиться.
Так от. Так що до рибака зараз під'їжджаємо і спитаємо. Сказав, що ловиться, але зараз вранці погано, під вечір, говорить, краще ловиться. Щось можна і спіймати. Ну, тут не так, мабуть, ловля, як відпочити. Далі ми їдемо, бачимо теж лелека біля двору, гніздо лелече, лелека сидить із маленькими лелечатами. Вон вони там двоє маленьких, вона їх корме. Дорога розбита, але їхати можна. Велосипедом уже їхати можна. Ось такі от дуби. Видно, що це цьому дубу, не знаю, двісті років, мабуть, не менше. Пеньок такий, пеньки стояли. Далі оце вже їдемо ми вже більш ближче до Бірок, до козацького старинного села Бірки. Це вже заїжджаємо ми, поворот наліво, бачимо таку зупинку красиву, написано Бірки. А зліва напроти це е, лісове хазяйство, хазяйство, господарство. Ось така дорога. Це ми вже в'їжджаємо в Бірки. І нам потрібно подивитися, як там клуб. А то ми в прошлому році були, бачили жінку, яка там була. І хочемо її знайти і спитати, як тут справи. Ну і якщо є можливість, щоб подивитися і клуб. Ось так от по дорозі їдемо. Це магазин справа. Ось такий е, ринок. Бачимо, що тут е, зранку вже хтось є. Так проїжджаємо ми. І тут якісь магазини є. А це ось якраз клуб, який в прошлому році ми просто проїхали і все. А зараз ми і зайдемо всередину. І якраз зустріли ми і жінку, яку, яка виявилась директором цього клубу. Вона тут все показала нам, дала можливість сфотографувати і зняти це відео. Клуб великий, такий, ось е, фотографії тут багато, вони участвують і в конкурсах. Ось ця жінка Таня і Галина. Вони дуже активні учасники. Ну, а Тетяна – це директор цього клубу. Ось вони і дипломи в різних конкурсах, фестивалях участвують, пісенних, танцювальних, хореографічних і так далі. Ось така в них піч є даже. Навіть така піч є. Клуб в хорошому стані, все побілено, все гарно, все прибрано. Даже от більярдний стіл є. Так от. Є футбольна команда, які і багато по е, фізичній підготовці там разліч, е, різних видах спорту участвують, в футболі і так далі. Так що село, а ось дуже красива в них є ось така Бірки. Люблю я бірки. Така є. Ось багато фотографій і в танцювальних конкурсах, і в співочих, і фольклорних. Скрізь вони участвують. І молодці. І спасибі директору Тетяні, що нам дала можливість, <laughs> ось вона зліва, можливість ознайомитись із творчістю їхніх учасників і клубу їхнього. От футболісти, наша гордість, наші чемпіони. Молодці. Видно, що масово все, молодіжі багато. І також і старики теж не відстають від молодих. А зараз ми їдемо до бабусі Тетяни, туди в ліс. І в другій частині цього відео ми якраз і зустрінемося із бабою Тетяною, із дочками Наталією і Галиною, і сином Миколою, які даже навіть нам е, заспівають пісні старі, ну, фрагменти із пісень, акапельно. А це дуже гарно. Після цієї подорожі дуже гарне самопочуття, і я вважаю, що вона вдалася. І на Миргород ми будемо їхати вже із такими спогадами прекрасними.